Увага.
Мені дуже подобається, як люди ставляться до військовослужбовців. Ти захищаєш країну, ти її обороняєш.
Кожне місце – це різна війна.
Мітьолкіно, Сиротіно, завод «Азот», Лисичанськ. Біля Авдіївки були, були в Бахмуті.
У нас дуже класний слоган. Бригада утилізації окупантів. І це теж честь. Власноруч утилізувати цю гадину.
Перша президентська бригада оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій» – одна із сформованих бригад гвардії наступу. З початком повномасштабної війни особовий склад військової частини став до оборони Києва. Після звільнення Київщини від російського окупанта бійці брали участь в боях за Сєвєродонецьк, Лисичанськ та місто-фортецю Бахмут.
Взагалі, звукорежисер кіно і телебачення, повномасштабка мене застала звукорежисером на телеканалі «Україна».
У тебе є позивний?
Так, Гамлет. Театральний світ, інтелігенція. Знаю майже на пам'ять Леся Подерв'янського «Гамлет» або феномен датського кацапізма. Власне, нічого до мене не приклеювалось, називали чабаном всю ротацію, але почали називати Гамлетом, мені сподобалось.
Інтерпретую народну пісенну творчість, ліричну. Сядемо в купочці тут під обстрілами, і над панами я пан. Тебе зах**тять, а я буду цілий. От такий в мене план.
Я кулеметник. Кулеметник піхоти, та, десант Б Т Р. Остання ротація – це у нас була оборонна операція, в основному життя в окопах, тримання наших позицій, оборони від штурмів.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись».
Батько за мене вболіває, батько мною пишається, я з ним постійно на зв'язку, розказую про свої успіхи. Дуже пишається моєю нагородою, на днях вручили мені за звитягу. І він щасливий, там всім вже порозказував, що його Колька отримав медаль. Це дуже приємно.
Коля з'явився в нас, в нашій роті з'явився в вересні місяці. Гарний, як і друг, і військовослужбовець, дуже відповідальний, дуже безстрашний, впевнений в своїх силах. Да, на нього можна надіятись, понадіятись у будь-який час і в будь-яку можливість. Він відпрацює і буде підтримкою тобі.
Після Бахмута був в Білогорівці, скажу, що це не легше. Бахмут просто більш масштабна битва, але весь Східний фронт зараз суцільна м'ясорубка.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять.
Я тут себе відчуваю на своєму місці. Не знайшов посаду, де я можу прикласти ще свої професіональні навички як звукорежисера, тому тут я фізично здоровий, я витривалий, тому це моє місце. І саме тому буревій.
Піднімай.
Перші дні війни, да, дружина, всі казали, чому ти туди йдеш, чому ти, навіщо воно тобі треба. Я казав, мені соромно з дому виходити в магазин або ще кудись виходити. Було соромно, що люди там, а я тут.
У мене є дружина, через два місяці я батьком стану, син народиться. Мати, батько, сестра, тобто родина є. Приймала участь в боях в Северодонецьку, Мітьолкіно, Сиротіно, завод «Азот», Лисичанськ, біля Авдіївки були, були в Бахмуті, населений пункт Підгородня перед Бахмутом, потім біля Кремінної та в Білогорівці. Ще з усіма приймав участь в бойових діях, і жоден з них не дав задню, і всі йшли вперед. Я можу всіх своїх бійців охарактеризувати з позитивної точки зору, тому що всі, хто тут, вони не бояться, вони йдуть вперед, вони йдуть в бій і вони виконують мої команди, які я їм подаю.
Мене звати Марина Ревчук, я лейтенант. Головна моя мотивація – це мої батьки. У мене батьки військові, і з маличку я просто бачу свого батька, мати в формі, у мене батько офіцер. Кожного дня до тебе приходить сильний чоловік, мужній, який вирішує величезну кількість питань, який піклується про своїх людей, який захищає, обороняє державу. І я звикла до цього з дитинства. Мені дуже подобається, як люди ставляться до військовослужбовців. Ти захищаєш країну, ти її обороняєш. Ти приклад для інших. Ти, якби можна сказати, на даний момент військовослужбовці – це майбутнє нашої країни. І коли ти відчуваєш себе частинкою цього, коли ти вкладаєш це в даний процес відвоювання земель і взагалі захисту держави якусь долю своєї праці, це надає якогось натхнення всередині себе, віри в себе.
Лис, бачу, красавці, отработали.
Висота взята, позиція наша, тримаємо.
Тут за честь перебувати. Це складно, але це я щаслива людина. І не так страшно загинути, як не побачити перемогу на власні очі.
Буревій, захист України.
Я бажаю всім лише повернутися, щоб їх вже замінили ми або вже повернутися з перемогою.
Ніколи не розчаровуватися в собі, не розчаровуватися в інших і завжди мати надію в серці.
Ми буревій, бригада утилізації російських окупантів. За нами буде перемога.